Вчора слухав поздоровлення відомого спортсмена Олександра Усика, який після утренньої служби він вийшов і говорив такі речі, які я рідко чую або чув від православних віруючих, оскільки він себе вважає, рахує православним віруючою людиною, то він сказав таке, я, каже, був вранці на службі. І ще тільки що закінчили «Отче наш», як люди почали суєтитися в церкві, виходити. І я подивився і сказав, люди, він також говорив, люди, ми віримо не в Христа Спасителя, а ми віримо у хрест. Ми віримо у батюшку, в епіскопа, архієрея, а потрібно вірити Богу. І він ці слова повторив декілька разів. Ви знаєте, брати і сестри, ми можемо також, вроді ми євангельської, віри євангельської, вроді у нас зовсім по-другому, трошки по-другому. Але приход наш, приход, от ми з вами можемо приходити в церкву і вірити, приходити сюди і не бачити Бога. Ми можемо бачити інші речі, навіть їм поклонятися. І тут. Одного разу Ісус після свого Воскресіння, коли учні були, заперлися в кімнаті, від боязні, що їх прийдуть також візьмуть. І вони там в тій кімнаті були зачинені. Ісус приходить всередину і говорить: мир вам. І ми кажемо часто і проповідуємо, що там, де вас двоє, троє зібрані в ім'я Господа, там посередині і Бог. І ми на ці слова говоримо амінь.
Ви можете собі представити, брати і сестри, яка була б реакція у нас сьогодні в залі? Навіть тоді, коли ми бачимо, в нашому залі в нас були люди відомі, депутати. І я переживав не раз в своєму серці, воно мене стукало більше, як колись. Я думаю, хоча б нічого хто-то не вийшов, не у проповіді не сказав щось недостойного або ще що, щоб добре хор участвував, щоб ми з вами контролювали себе також. От представте сюди, що прийшов сьогодні наш президент і сів посередині. На що б наша увага була сосредоточена? На хор чи на президента? І от Христос посеред нас, Він тут. А ми в своєму серці відчуваємо це. Ми чувствуємо, що Він тут, отам, сестри, посеред вашого ряду, посеред нас, отут стоїть наш Господь. Ви знаєте, можна бути просто, і оця релігія, вона може захлиснути і не тільки інші конфесії, які ми сьогодні можемо казати, та там, та там. Вона може сьогодні і нас з вами зробити невіруючими, як потрібно бути віруючим, а людьми релігійними. Релігія. І більш нічого. Як важливо, я хочу вам сказати, що я переживаю теж по відношенню те, що я хочу сказати далі. Є така книжка Якова Левіна «Сеется семя». Пастор возле Кьольна, його церква велика, там мій друг армійський, теж помічником цього пастора, Гаррі Дуздаль. Він написав цю книгу, і там в одній цій книгі таке було, як колись говорив, вона трошечки там згадується за одну людину, Джон, його звати було, який постійно молився так, коли він схилявся на коліна, він говорив: Ісус, ти тут?
Як важливо, брати і сестри, в молитві, тому що можемо молитися ради молитви. Можна поститися ради поста. Можна навіть поститися і заробити собі діабет. Ради поста. Ну, як важливо, щоб Христос був у моєму серці. Щоб дійсно, коли я стою, Ісус, Ти тут. Ти є на цьому місці, Ти є в моїй кімнаті. Ти тут. І от одного разу він заболів. І сильно заболів. І в палаті, де він лежав, люди, які були там, ще три чоловіки, здається, побачили світло. Вони побачили. А він без пам'яті лежав. І вони почули голос, ці люди, з того світла. Джон, я тут. Брати, сестри, друзі дорогі, Христос сказав, я хотів би, щоб ви висвітлили третій розділ Відкриття, 20-й вірш. І ви почитали це місце, де в цьому слові говориться, що це я стою у двері і стукаю, хто почує мій оцей стук і відчинить, я буду вечеряти з ним, а він зі мною. І ми ці часто слова, дорогі мої, адресуємо проповідники невіруючим людям, що це до їх Бог стукає. Так, Бог стукає до них, це правда. Но я хочу вам сказати, що до нас, віруючих, Він стукає більше, чим туди. Він хоче просто з нами вечеряти. Ви знаєте, я не раз говорив, що це значить. Вчора було, як ми нагадували, так святвечір, де люди сходилися. Ну, зараз не так, можливо. Але люди, батьки сходилися, діти. Це було свято сім'ї. І було приємно, коли батько, мати, ще там діти, що живий. І от сходилися цим столом, вечеряли. Це щось неймовірно прекрасно. Коли вся сім'я в зборі. І от вечеряють. Як прекрасно, брати і сестри, коли ми відкриваємо двері свого серця, і Христос входить в твоє серце і з нами вечеряє.
Це вже не релігія. Це вже настояща зустріч з Христом, який воістину народився. Який воістину народився. І та людина, коли вона зустрілася з ним, вона буде говорити тим людям, які оточують її, що в мені Христос, я це, ви розумієте, про Христа можна знати багато. І ми сьогодні знаємо, наші голови набиті знаннями про Христа. Кожен із нас, цей проповідник, він може розказати про Христа. Но Бог хоче, щоб ми знали Його. Він хоче, щоб ми з Ним бесідували і вечеряли. Щоб ми з Ним, брати і сестри, діалог проводили. Тому що молитва – це монолог. Ми самі говоримо, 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 просимо ще щось. Но ми не чуємо часто того голосу, який Бог хоче обізватися до нас. Бог хоче заговорити, Бог хоче з тобою і зі мною повечеряти. Він на цьому зібранні ми не тільки повинні слухати хор, як він прекрасно, но його чути голос внутрі. Він посеред нас, ми говоримо. Ну, чи воістину так? Чи ми теж подібні до тих людям, про які говорив Олександр? Ще стою у двері. Я, мабуть, нагадував одного разу, а може ні, просто я з хлопцями недавно говорив, братами молодими, і таку там я слухав проповідь Володимира Цорна, де він говорив про одну людину у їхньому об'єднанні. Він мав вищу освіту. Він в одному городі організував церкву. Його послали в другий. З другого послали в третій. Три церкви основав. І одного разу він призиває, а заболів, хвороба на рак захворів. І осталося йому досить мало жити, він це розумів. І він призиває брата Володимира і говорить: брат Володя, я хочу вам сказати, от я і там, і там трудюся, але я ні разу не почувствував. Настільки близость з Богом, що якби, це ж батько мій, що якби я його на руках посидів, оту близость, як дитину бере батько на руки, садовить собі на коліна, і оця близість, він пригортає того сина чи дочку, і оця близість, я кажу, ні разу не відчув це.
Я йому не міг нічого сказати, говорить. Я тільки плакав, бо я не міг йому нічого сказати. Ви знаєте, коли нема що сказати, лучше помовчи. А не просто умствувати, там ще щось говорити, речі. І говорить, ми помолилися, я на другий день їхав в другу церкву, мене там запросили по дорозі дзвонок. Брат Володя, ви в дорозі? Да, в дорозі. Зупиніть машину. Я зупинив машину. І він говорить, брат Володимир, після того, як ми помолилися і виїхали ви, я перший раз почувствував, що близость з Господом, що як будто я його як дитина на колінах. А це вже не релігія, шановні мої. Все стою у двері, стукаю. Хто відчинить, я війду. Я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Бог хоче цього. Від нас з вами, брати і сестри. Як в раю, пам'ятаєте, він хоче встановити оце. Він вже хоче не то, що там в раю, що там десь ми будемо в вічності, в Божому царстві. Він хоче оце восстановити вже тепер. Бо Бог прийшов не тільки нас спасти від ада. Він хоче вже тепер з нами говорити, бесідувати. Він хоче діалогу з нами, як жизнь, ну життя до життя тянеться. До вас, до мене. І оця близість, а це вже не релігія, брати і сестри. Це вже живе таке спілкування з Богом. Хай Бог благословить нас. Ви знаєте, що можна просто собрання провести і без Христа. Як учні проводили. Закриті двері, зачинилися в страхі, що їх теж зараз візьмуть. І Христа там не було. Але вони проводили це зібрання якесь. І Христос входить туди. Кожну лічність, в своє ім'я серце. Христос хоче війти як народжений Месія, як Бог. І бесідувати з нами, з тобою, зі мною, де б ти не був. І це є благословення.
І це вже є не релігія. І ви, думаю, мене зрозуміли. Хай благословить нас Господь, дорога церква, щоб ми були тими людьми, які пустили в своє серце Господа і з Ним вечеряємо і бесідуємо. А це є настояще щастя, а це є християнство. Богу нашому за це зібрання нехай буде слава, честь і поклоніння.